Того року вирішила працювати проти правил. А як поступаєте ви? Кожного року ще зимою, ранньою весною ми скупляємо купу насіння, потім препаратів, вирощуємо розсаду. Потім, щоб все це виростити, ще потрібно купу добрив, засоби захисту рослин. Цілу весну носимо їх туди-сюди, бо то морози, то плюс 30, а рослини ж то треба загартувати, потім висадити, підживити, обробити. Тут як неповторні заморозки, то якісь жуки, то хвороби, то вітер не з того боку подув, то занадто пекуче сонце. І приходить серпень-вересень, ми йдемо на базар і купляємо все, що треба. Але ще варто не забувати про город, на якому то все росло, і бур'яни, які там зараз ростуть. Тому, хоча я цієї весни також сіяла, але з домашнього насіння вони мені не виросли, тому я не дуже розстроїлася, прийняла таке рішення, що розсади купувати багато ми не будемо, бо все одно потім щось йде не так і все одно купляємо.